Ось і прийшла пора злаків. Хочу показати вам свої злаки, які в мене є. Ось це бородач метільчатий. Прайр Блюес. Назва така. Прайс Блюес. Ось подивіться, який він гарний. І зелений, і червоний. Подивіться, які у нього гілочки. І ось такі суцвіття, такі мітьолки, отакі невеличкі, з насінинами. Дуже гарний, тільки єдине, що в нього, коли він от виростає, отакий високий, він потім розвалюється. Ось, і приходиться його таке ну, підпорки такі робити. Коли при поливі, ілі дощ, ілі, ну от, він розвалюється. Це єдине, що в нього мінус. А так він дуже гарний. Дуже гарний. Ого, який здоровий сидить. Подивіться, який здоровий на ньому сидить коник. Здоровий такий. І сидить же ж. Ух ти. А це міскантус китайський. Я вже вам показувала. Подивіться, які в нього мітьолки гарні, суцвіття. Ну, дуже гарні, прям з розовинкою, так, з рожевинкою, рожеві такі трішечки. Ну, прям дуже гарний злак. Я в цьому році відкапувала його і пересаджувала в друге місце. Зараз покажу. Ось який він тут теж виріс високий. Правда, ще молоденький, невеличкий кущик. Ну теж отакі мітьолочки гарненькі. Дуже високий, гарний кущик. І біля нього квітує рудбекія. Вже давно вона квітує, одні квіточки от квітають, а другі розцвітають. І он знову пуп'янки буде квітувати. Подивіться, як гарно.
Ще один злак – це просо. Просо прутовідне, ось таке теж гарне, яке вже, ой, подивіться, насінинки які. Ой, який гарнюнький. Як гарно він виглядає на фоні гортензій. Такі. І теж вже починають кінчики червоніти. Ось такий. Я теж в цьому році весною його откапувала і теж пересадила в друге місце. Ось на це місце я пересадила своє просо. Теж гарний кущик наріс за літо. Зовсім маленьку діляночку пересаджувала. І подивіться, який гарненький кущик уже наріс. І тут біля нього... Ой, що це? Ой, забула. Війник гостроцвітковий овердам. Ось такий теж гарний злак. Ось такі вже нові листячко нове наростив. Ось такий гарненький. Сюди пересадила теж бронзова осока. Ось такий злак. Я його коли пересаджувала, зрізала. І ось вже він опять свої волосочки такі наростив. Ось така осока бронзова. А там ось біля гортензій посадила ось такий. Ось цей злак дуже агресивний. Це імперата циліндрична Red Baron. І я його посадила в шину. Ось в шину, щоб він таким кущиком і ріс, тому що дуже він агресивний і розповзається, немов пирій. Ну, дуже він у мене ріс на другому місці, там він перемішався з бур'яном, з травою. Я не могла ніяк його ні почистити, нічого зробити. Ну, в общем, отак от. Прийшлось його посадити, ну, колесо, шина від колеса. Ось так. І теж розсадила в друге місце. Зараз покажу. Ось іще одна ділянка. Дуже гарна тут. Подивіться, яка. Це імперата циліндрична. Теж посадила. Це в цьому році я її посадила. І вже ось швидко так одросточки дає. Розростається мгновенно, мгновенно розростається. От. Ось тут. Там, правда, в ограничитель не садила, ну тут нехай росте. Ось такий він злак. Ще один злак — це пінесетум лісохвостний. Правда, в цьому році щось він не дуже, і оці хвостики в нього не дуже такі великі. В прошлому році він набагато краще виглядав. Може, його теж треба в наступному році пересадити. Відкопати і отсадити в інше місце, подивитися, може, він там буде краще рости. Ось такі в мене злаки. Ну і овсяниця скрізь. Овсяниця в мене і дорожки з овсяниці, і ось біля будинку у мене там овсяниця, де її тільки нема. Що-що, розростається ця овсяниця прям. Ось такі злаки у мене. Ось на цьому місці ріс цей злак імперата циліндрична Red Baron, ще й остався. Я його повикопувала, порозсаджувала, і все одно, подивіться, скільки ще осталося. Я ж кажу, він як этот, як пирій. Дивіться, тут скільки його прям в кущі порозросталося. Заросло, прям тут і бур'ян був, все, я не могла ніяк його толком вибрати. Ну, ось так. Так що, хто садить цю імперату циліндричну, лучше її в ограничитель садить. Дуже він агресивний, цей злак.